дві тисячі двадцять третього року змінився не лише церковний, а й світський календар. З чотирнадцятого на перше жовтня змістилося не тільки свято Покрови, а й День захисника та захисниць, і навіть річниця УПА. Коли насправді була створена Українська повстанська армія? Проти кого і за що вона воювала? Скільки років проіснувала? Про це та інше у циклі програм «Машини часу» на П'ятому каналі. чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого. Триває восьмий місяць російсько-української війни. Україна відзначає Покрову і День захисника. З нагоди свята президент Володимир Зеленський присвоює звання Героя України Мирославу Симчичу. дев'яностодев'ятирічний чоловік у нинішній війні Україну не захищав. Він комбатант Української повстанської армії і, очевидно, став натхненником для нинішніх героїв. Ми продовжуємо розповідати історію Української повстанської армії. У попередньому випуску було про головних командирів УПА. Сьогодні про командира менш відомого. Мирослав Симчич – герой України, керівник одного з найуспішніших боїв УПА проти ен ка ве ес.
На цьому місці на початку сорок п'ятого року відбувся е, великий бій з ен ка ве де, яке їхало на знищення е, цього села. Чому саме вони їхали на того знищення? В цьому селі Космачі була випадова база Української повстанчої армії.
Мирослав Симчич народився майже сто років тому у карпатському селі Вижній Березів на Косівщині. На той час це була територія Польщі. Закінчив чотири класи школи, але після смерті батька змушений був перервати навчання. Попри це багато читав, особливо про козаків. З дитинства захоплювався історією і мріяв побувати на козацьких землях. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, коли йому було сімнадцять, на захід України прийшло ес ер ес ер за пактом Молотова-Ріббентропа.
Наші всі урочисто пішли зустрічати в тридцять дев'ятому році радянську армію, бо думали, що це Україна буде об'єднана, що це буде добре, це будуть разом усі українці з прапорами, з співами, з музикою. А коли вже звідти вернулися, ці прапори поломили їм синьо-жовті і поставили червоні прапори.
Наприклад, на присілку Медвежому е, вагітна жінка е, Марія чекала дитину, і тут прийшли солдати цієї армії, і чоловіка взяли живого перед цією жінкою, витягнули з хати, два солдати її тримають вагітну, а вони наносили із стайні стодоли соломи і прив'язали його до смереки живого і почали палити, і сказали, що так буде з кожним, хто не буде коритися радянській владі. І люди не мали ніякого виходу, люди вирішили боронити свій край тільки в той спосіб, що піти у ліс, взятися за зброю.
У тисяча дев'ятсот сорок першому вчорашні союзники Гітлер та Сталін стали ворогами. Починається німецька окупація України. Мирослав Симчич у цей час завершує навчання – Коломийський архітектурний технікум. У тисяча дев'ятсот сорок другому на Волині, а згодом на Галичині виникає Українська повстанська армія. Наприкінці сорок третього до лав УПА вступає і молодий Мирослав Симчич.
З сорок третього року, коли організувався перший курінь вишкільний підстаршинський біля Космача на схилі гір, так звані Збанули, я поступив туди на вишкіл. Закінч... Вишкіл закінчився після двох боїв з німцями.
З осені тисяча дев'ятсот сорок четвертого Симчич у Карпатському курені, у Березівській сотні.
Спочатку зайнявся там вишколом сотні, а пізніше, пізніше, поставив, пізніше е, перебрав чоту, був чотовим, був заступником сотенного аж до сорок п'ятого року, е, до осені.
Саме у цей час, у жовтні сорок четвертого, через Карпати проходить лінія фронту. Вермахт відступає, і на захід України знову приходить радянська влада з властивим їй терором. У відповідь УПА лише розростається. Лише у Коломийській окрузі уже шістнадцять вишколених сотень, кожна налічує по двісті двадцять осіб. Головна база – Космач у Карпатах. Це село ен ка ве ес прозвало Бандерівською столицею.
Там були наші склади з харчами, з боєприпасами, з одежею. Були майстерні, які виготовляли кожухи, взуття і інші, що треба. Значить, там був наш, можна сказати вам, осередок. Отже ж, більшовики його називали Бандерівська столиця.
Після Різдва тисяча дев'ятсот сорок п'ятого командування ен ка ве ес вирішило знищити УПА в цьому регіоні. У Карпати було відправлено зведено дивізію з числа прикордонників та внутрішніх військ ен ка ве ес. Знаючи про це, упівці відійшли з Космача у навколишні ліси. ен ка ве ес вступило у село без бою і вирішило зігнати злість на цивільних. Тоді УПА атакувало окупантів.
Бій тривав три доби, без перерви, день і ніч, і день і ніч, розумієте, йшли, йшли бої, бо там група більшовиків приїхала велика. Отже, нарешті на третю добу вони були окружені, їм кінчилися боєприпаси, їм кінчилися боєприпаси, і е, по радіо передали в штаб дивізії у Франківськ, що давайте поміч, бо ми, ми, ото, ми ото, розумієте, знаходимося в катастрофічному положенні.
УПА перехопило радіограму ен ка ве ес. Командування повстанців почало думати, як бути. Чекати на прихід додаткових військ ен ка ве ес означало майже гарантоване знищення села. Тож вирішили перехопити радянське підкріплення на під'їздах.
Наша сотня отримала приказ з Коломийського напрямку. Приказ був короткий і ясний. Іти на, на Космацьку дорогу, Коломийську-Космацьку дорогу, на заставу, зайняти оборону і стояти насмерть. Ми не сміли, мали вмерти, але не пустити тут на плечі нашим друзям у Косма, в Космачі. Відси туди до Космача яких чотири-п'ять кілометрів.
Напередодні був поранений керівник сотні – Мороз, і командування перейшло до його заступника Мирослава Симчича на псевдо Кривоніс. Він і повів сотню на Коломийську дорогу, щоб облаштувати засідку. Після обстеження території Симчич вибрав для цього ідеальне місце.
І ми пішли. Не знаємо куди. Та ми, провід нас знає, а ми не знаємо нічого. Вже як узріли, що ми зробилися на лазах на, на, наверху, то вже ясно було, що ми десь сідемо на засідку.
Прийшли ми от сюди, тут, де ми з вами зараз стоїмо, подивилися. Нарешті бачимо прекрасно, розумієте, рельєф, прекрасна територія, прекрасний рельєф для засідки, тому що близько дорога, з обох боків близько вести вогонь, ми на горі, а вони внизу, згори добре внизу бити. Отут з оцеї скали, я був якраз над оцею скалою, над оцею скалою я ранений. Ранений тут. То тут на дорогу ми їх відти закидали, закидали гранатами.
Дорога зусібіч оточена горами впиралася у річку. Упівці розібрали міст. Саме пішов сніг. Нарешті з'явилася колона автомобілів ен ка ве ес.
Мій друг кулеметчик, ми два кулемета, коло кулемета. Спить, хропить, а я чую. Під голову притулив до землі, чим раз гул ближчий, ближчий, ближчий і ближчий. Я, Антося, вставай. Що є? Машини є. Де? А то такий поворот є нижче. Лише одна, і друга, третя, четверта, п'ята. Боже. Приїхали, висипаються з машин. Це тягарава.
Перед розібраним мостом зупинилося дванадцять вантажівок, вщерть заповнених бійцями ен ка ве ес та боєкомплектом. І один легковик.
Ми зрозуміли, що у легкові хто їде. У більшовиків так багато на той час легкових машин не було, щоб роз'їжджати. То ми розуміємо, що там їде командир.
Хто був у легковому авто, Мирослав Симчич довідався значно згодом. Наразі ж упівці взяли колону під приціл і затамували подих. ен ка ве есники між тим розгублено тупцювали перед річкою.
Коли побачив, вже гулу нема, що вже всі, дав команду, як крикнув хлопці, вогонь! Як сипнули хлопці, а в нас було, розумієте, двадцять два кулемети легких. Легких двадцять два кулемети, був той полковий міномет і бронебійка. Як це все грюкнуло зразу, то тут від оцих, розумієте, від гор, від гір, тут відбивається ехо. То, розумієте, тут я не знаю, чи десь гірше у якийсь, чи десь гірший шум, клекіт у, пе-, у якому-небудь пеклі буває.
Бій тривав дві з половиною години. Сили ен ка ве ес були розбиті вщент. Та битва була однією з найуспішніших за всю історію УПА.
Около три години ми їх тих всіх всікли тут. Всіх всіх і машини, і машини розбили машин, бронебійка і міномет порозбивав машини, а ми автоматами і тими кулеметами всікли їх всіх, тут лишилося. Скільки ми їх тут убили, тоді я не знав. Бо ніхто, ніякий дідько їх не рахував, не лежали трупи, розумію, так, купа, ку-, купи на купі, то їх ніхто не рахував. То я, як писав звіт, написав двісті, що ми вбили двісті.
Після бою під Космачем Березівська сотня під орудою Симчича Кривоноса продовжувала свій бойовий шлях. Узимку тисяча дев'ятсот сорок сьомого на зимівлю частини вояків розквартирувалися у навколишніх селах. Сотник Кривоніс зимував у Криївці.
Якраз була сніжна, сніжна погода, яка замітає сліди, бо підійти до бункера, залишити за собою сліди, це неможливо той, в той час. Розумієте, той переходив, то якраз над, якраз над раном, якраз над раном сніг перестав і вітер перестав, і що заборонило нам далі йти, не лишати за собою сліди. Ми повернули в селі до знайомої хати в досвідку на, на, сорок, на сорок той, досвідку на четверте грудня. Там добули до першої години дня. В першій годині дня нас обскочила група ен ка ве де. Ми провели два, двоє нас провели бій, десятигодинний бій.
Це був останній бій Мирослава Симчича. Він з побратимами оборонявся десять годин, аж поки бійці ен ка ве ес не підпалили хату і не захопили упівців непритомними. Важко поранений побратим помер, а Симчич вижив.
Повезли мене у Франківськ, там почали вербувати. Каже, ти, ми тебе знаємо, ти, каже, хороший командир, переходь до нас у групу, даємо тобі, підемо в полк, вибереш собі роту, вибереш собі роту найкращий солдат, поможеш нам добити, добити підпілля, пішлем тебе, пішлем тебе у, то, в Москву академію, закінчиш академію, будеш у нас великим чоловіком. Від цього добра я відказався.
Після відмови від співпраці почалися допити і тортури. ен ка ве ес цікавило усе – списки сотні, місця постою і таке інше, і таке інше.
Добивали мене до того, що я втратив свідомість, кидали в карцер, лежав я в карцері, поки відійшов, а відтак брали знову і повторювали те саме.
Щоденні допити тривали три місяці. Врешті у ен ка ве ес зрозуміли, що нічого від нього не доб'ються. І справу Симчича відправили до так званого суду. Вирок – двадцять п'ять років таборів суворого режиму. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому у калюжі власної сечі помер кривавий диктатор Йосип Сталін. Після цього доля десятків тисяч політичних в'язнів дещо полегшилася. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому спеціальна комісія переглянула справу Симчича. Відсидівши п'ятнадцять років, він вийшов на свободу. Однак повертатися додому чи взагалі на захід України йому заборонили. Симчич вирішив поїхати до Запоріжжя, про яке мріяв з дитинства.
Спав на вокзалі, бо не давали міліція спати, то спав на вокзалі. За якоюсь така була, розумієте, то, така, е, який кіпарис такий розлогий у великому ящику, то я туди в той кут, кутик за кіпарис ховався від, від того, від дежурних міліціонерів, то там прожив ще два місяці, не міг приписати.
Довгий час Мирослав Симчич не міг отримати обов'язкової для ес ер ес ер прописки. Врешті він звернувся до комісії міськради.
Та й здравствуйте, та й ви чого прийшли? Я кажу, прийшов, щоб ви мене посадили в тюрму. То есть як так в тюрму? Я кажу, так просто посадіть мене в тюрму. Я прийшов, щоб ви мене посадили в тюрму. А ви хто такий? Я кажу, бувший політв'язень, який відсидів п'ятнадцять років, але я мав завжди там, кажу, завжди там я мав мінімальний прожиток. А тут у вас я вже два місяці голодний.
Такий підхід до проблеми чиновників переконав, і Симчич отримав прописку. Разом з цим право на роботу і житло. Мирослав влаштувався слюсарем, одружився, народилося двоє синів. Здавалося, починається таке-сяке, але нормальне життя. Проте в один момент усе знову перевернулося.
Забрали мене на е, так зване вновь відкрившися матеріалом і тримали мене в слідстві двадцять п'ять місяців і тринадцять днів просидів я у вісімдесят шостій камері на четвертому поверсі Івано-Франківську у слідстві.
Виявилося, через багато років радянська влада дізналася, хто такий насправді Мирослав Симчич і якою битвою свого часу керував.
Аж у шістдесят восьмому році знайшовся один, розумієте, провокатор, який видав. Це такий фамілія Геник Василь, Геник Василь Миколайович з Нижнього Березова, з Нижнього, уроженець Нижнього Березова, е, кличка Тихий. Кличка Тихий, і оцей викрив, що його заставило, як його завербували, бо вже до шістдесят восьмого року то пройшло великий відрізок часу. Великий відрізок часу. Хто його, розумієш, як то, то я по сьогоднішній день не знаю.
Зрадник видав імена сімнадцяти учасників битви під Космачем і командувача Мирослава Симчича.
Всіх їх ка ге бе зібрало і привезло мені в Івано-Ф-, мене посадили в Івано-Франківськ по-новому, посадили і, то, і, до, і до слідства по вновь відкрившимся матеріалам, то там, розумієте, сімнадцять свідків, бувших учасників, вже мені було нікуди відпертися, що то не я, <laughs> що то не я, що я не я і бомба не моя.
Саме тут, під час слідства, Симчич дізнався про те, хто був у командирському легковому авто, яке він знищив у бою під Космачем. Поміж інших, упівці ліквідували командира двісті п'ятдесят шостого полку ен ка ве ес Олексія Дергачова. Крім боротьби з УПА, цей герой ес ер ес ер відзначився у війні проти Фінляндії, а ще масовими депортаціями. Дергачов був одним з керівників операції виселення з Криму Киримли у травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого, а згодом депортував з рідної землі чеченів та інгушів. Симчичу скасували зменшення попереднього покарання і додали нове. Загалом він провів в радянських таборах понад тридцять два роки. На свободу Симчич вийшов аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, під час Горбачовської перебудови.
У своєму житті, у всіх своїх нещастях я мав одно щастя, що попалася мені порядочна людина-дружина. Вона всіх сімнадцять років виховала обоїх дітей.
Але на цьому боротьба Симчича не завершилася. Ще за ес ер ес ер він заснував братство вояків ОУН-УПА в Запоріжжі. Після здобуття Україною незалежності переїхав у рідні краї, до Космача. Керував братством вояків УПА на Коломийщині. До останнього добивався визнання Української повстанської армії.
Я говорив з одним журналістом литовським. Він мене питає, як у вас? Кажу, ну, ми, кажу, ще не визнані. А я його питаю, як ваші? А наші, каже, зразу, з першого року. З першого року наші ветерани всі визнані. А я кажу, як це так у вас просто сталося? Ну, сталося, він мені відповідає, у нас сталося це, каже, зовсім просто, бо цього хотів наш президент.
Він один з небагатьох, хто врешті дочекався цього моменту. А ще прижиттєвого триметрового пам'ятника у Коломиї і, врешті, звання Героя України.
Ще я сьогодні, сьогодні тут от стою перед вами, розмовляємо, але завтра мене вже може не бути. Все тепер сідає на ваші молоді плечі. Отже ж, в двадцятому столітті ми два рази здобули незалежність, але утримати її не змогли. То правда? Правда. Тепер на, ваш, на ваші плечі, на ваш обов'язок, на ваш дух і волю сідає оце важке питання утримати. Ми дотягнули до державності, ми дотягнули до державності, але ми вже відходимо, то бо утримати державу важче, чим здобути.
У жовтні двадцять другого Мирослав Симчич став Героєм України. У січні двадцять третього відсвяткував сторіччя. Вже за кілька днів відійшов у вічність. Залишив нам своєрідний заповіт. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!